Усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про лівобережжя. Дізнаємося, чому окупанти більше не планують заманювати людей великими зарплатами та які нововведення чекають на мешканців тимчасово окупованих територій. До обговорення приєднається наш гість, заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, і ви можете вже зараз ставити свої питання у коментарі. Будемо на них відповідати. Також у вас є можливість пропонувати теми для наступних ефірів. Пишіть у коментарях, і ми обов'язково розглянемо ваші пропозиції. Ну, а я повертаюсь до теми ефіру, і до нас вже приєднується Сергій Данилов. Пане Сергію, доброго вечора і дякуємо, що приєдналися.
Добрий вечір, завжди радий, дякую за запрошення.
На своїй сторінці у Фейсбуці ви написали, що на лівобережжі окупанти більше не планують заманювати людей великими зарплатами та хочуть їх урізати. Раніше з вами говорили, що багато спеціалістів з РФ їхали на тимчасово окуповану Херсонщину саме з метою заробітку. Що тепер зміниться і чому окупаційна влада вирішила зменшити зарплати саме зараз?
Ну, очевидно, є декілька причин. Перше, це пройшли вибори. І друга, вони вважають, напевно, що достатньо залякали людей, що не треба купувати їхню лояльність, і вони можуть забезпечити картинку лояльності іншими методами. Вони більше не потребують цього підкупу як інструменту завоювання лояльності. Це сценарій один в один, як було в Криму. І більше того, ті, наприклад, медики, які приїжджали з Криму працювати на Херсонщину, на окуповану частину, вони розповідали: ой, це буде так, як у нас, там, у них теж приблизно там рік-два підгодовували, ні, там навіть коротший був період. Ну, а потім це все врізали, привели до середньоросійського рівня. Там є певні зміни, відмінності між регіонами, десь трошки більше, десь трошки менше. От, але значно менше, ніж платили до цього моменту. Ну, просто мій допис ґрунтувався на цілком конкретному випадку. Мої знайомі, які взнавали про зарплату, і там на тому місці платили 52 тисячі, якщо не помиляюсь, чи 58, чи 52.
А зараз на те ж робоче місце вже оплачується 19 тисяч рублів в місяць. Ну, і вони якби, от мої знайомі були готові, бо я їм розповідав, що це станеться. Ну, крім того, що вони взагалі не пішли на цю роботу, але тим не менше, для багатьох це стало шоком. Хто не уявляв собі сценарію, не знав, як воно працювало в Криму, і не знав, як воно буде працювати на Херсонщині. Але тут, що цікаво, насправді, в вашому питанні є дуже важливий аспект. От що буде з тими, кого привозять з Росії? Бо кого зараз привозять з Росії? От зараз там лікарі, наприклад, в Каланчаку троє, здається, анестезіологів в Скадовську, там в багатьох місцях лікарі вахтовим методом з, власне, Росії. Поки мені не вдалося знати, чи змінили їм зарплату, але думаю я собі, що от лікарям і певній частині держслужбовців, яких будуть заманювати з, власне, Росії вахтовим методом приїжджати, їм, напевно, ці виплати залишать з таким коефіцієнтом 2 чи навіть 3, як вони платили. А от місцевим мешканцям, які працюють в установах, де бюджетне фінансування, от їм точно вже порізали. Не колись там, а вже зараз ці зарплати у них різко впали. Я ще хочу знати, що там з садочками, от, з зарплатами, поки не вдалося отримати інформацію, але я буду питати, бо там теж була дуже велика різниця. Умовно, нянечка в Генічеську отримувала більше, ніж вихователька дитячого садочка в Криму. Тобто це в 2 чи в 2,5 рази більше, значить, відповідно, зарплата нянечки була на окупованій Херсонщині. От. Так що, ну, ситуація прогнозована, до того все йшло, і от воно на це майбутнє наступило.
Тобто вони не бояться оцього розшарування, що місцеві будуть отримувати мало, приїжджі будуть отримувати більше, що це може викликати якусь напругу. Вони вже її не відчувають. Правильно розумію?
Так, я теж так думаю, що вони вважають, що ситуація під контролем, і більше не треба з цим гратися, а треба вирішувати тільки в тих випадках, коли є нагальна необхідність. Справа в тому, що без медицини якби буде погано військам. Медичне обслуговування і так погане, але треба забезпечувати якийсь мінімальний рівень для того, щоб, ну, літо йде, епідемії, да, епідеміологічна ситуація. Ну, тобто є якісь мінімальні стандарти, які їм треба підтримувати. На це вони будуть інвестувати гроші. А так, щоб розкидуватися, як вони заливали грішми, щоб показати, яка погана Україна, як добре живеться в Росії, більше цього не потрібно робити.
Також хочу спитати у вас за ліквідацію бюджетних установ окупантами на тимчасово окупованій території Херсонщини. Яку мету вони переслідують?
Ну, вони вже почали виправдовуватися, що, наприклад, заклади культури недоукомплектовані персоналом на 60%. Я думаю, що вони брешуть, бо вони недоукомплектовані на 80% або на 90%. Ну, я знаю декілька колективів, які, ну, зрадили відверто і почали працювати. Ну, от, але це буквально одиниці. Всі інші роз'їхалися або сидять тихенько вдома. От, і вони будуть обґрунтовувати це тим, що немає персоналу, тому ми будемо закривати там будинки культури. Коли ж вони прийшли, почали фінансувати всі установи, які по факту були зареєстровані, які вони отримали, да, під час окупації. Зараз вони будуть робити так звану оптимізацію. Це потрібно для того, щоб, ну, по-перше, вони знайдуть, куди перерозподілити гроші. По-друге, частина цих колективів – це була годівничка для місцевих гауляйтерів чи управлінців того чи іншого рівня, да, які, як Кліщевська, моя улюблена жінка із Григорівки, записала в школу втричі більше людей, вчителів, ніж їх там є в наявності взагалі. І отримувала і зарплату на цих фіктивних людей крала собі. От, ну, так само робили і інші. Ну, тепер їм лавочку цю прикриють, і хтось інший буде красти ці гроші на іншому рівні. Це з цим пов'язано.
Та й може у них корупція ще більше буде зростати, тому що зазвичай такі скорочення призводять до того, що вони там лютують, починають красти де можна, де не можна, побільше, щоб було.
Я дуже підтримую російську корупцію і ненавиджу тих, хто бореться з російською корупцією. Оцих всіх Навальних, які борються. Ні, це навпаки, ми маємо розвивати і підтримувати російську корупцію, яка робить російську державу слабкішою.
Окупаційна адміністрація заявила, що з 1 липня 2024 року вони перестануть видавати за спрощеною формою паспорт РФ. І ті, хто не отримують його до цього часу, будуть вважатися іноземними громадянами. Пане Сергію, що ви можете сказати з цього приводу? Чого чекати людям?
Ну, чекати, що їм доведеться тим, хто не взяв паспорт, такі ще є. Хоча от ми розповіли про випадок одного такого чоловіка, ну, його просто забрали і 3 дні били. Прийшов синій просто і пішов оформлювати цей паспорт.
Тобто таких залишилося дуже мало, вони піддаються уже фізичному насильству з боку окупантів. Але тим, хто все-таки вистоїть, очікувати, що їм треба буде оформити вид на проживання або там ще один документ. Господі, вилетіло з пам'яті, вибачте, забув. І я знаю такі випадки, що вже декілька людей, я знаю, які оформили собі такі документи, щоб залишатися з українським паспортом як іноземець на своїй власній землі, в своїй власній квартирі. Цей документ дає право хоч якось пересуватися, але він все рівно на блокпостах викликає підозру, людину все рівно можуть в будь-який момент смикнути. Тобто люди, які не отримали документи, але навіть отримавши якийсь замінник, який дозволяє їм абсолютно легально навіть з точки зору окупантів проживати, вони від цього не стають більш захищеними. Вони все рівно є об'єктом атаки. А так зараз основні баталії – це примусити всіх поміняти номерні знаки на російські, потім права на керування транспортними засобами, ну і буде епопея з переоформленням власності, яку вони синхронізують з націоналізаціями, ну, з крадіжкою майна українських громадян.
Угу. Щодо сплати комунальних, чи є там якісь зміни?
Ну так, звичайно, от уже скільки, майже півроку, як прийшли платіжки, кому як, причому комусь обіцяли, що це буде от з цього місяця прийшла платіжка, за цей місяць платите, але достатньо багато випадків, коли нарахували, наприклад, за півроку, наприклад, за електроенергію. Ну, тепер вони, у росіян завжди все прекрасно. Зараз вони в своїх пропагандистських каналах розповідають, да, ви будете платити за то тариф на електроенергію на Херсонщині нижче, ніж будь-де в Росії. От, це зараз, тобто кожну таку дію вони супроводжують якимись додатковими пропагандистськими такими штуками, які якби дозволяють людям легше прийняти цю зміну правил. Хоча, відверто кажучи, звичайно, півтора роки там взагалі не знімали комунальних платежів. Це теж був спосіб підкупу, насправді. І я точно знаю, що ці пенсіонери, вони дуже, дуже цим хвалилися. Ну, ті пенсіонери, які купилися на російські подачки, виплати, які ностальгували за Радянським Союзом, таких меншість, але такі теж є, як ми знаємо. От, це для них це повернення в комунізм, в ситуацію, коли немає, взагалі не треба платити комунальних платежів. Для них оце, що вони не платять, для них було навіть цінніше, ніж те, що вони отримували якісь виплати від Росії.
Стосовно електроенергії, знаємо, що там дуже сильні перебої. Чи відомо вам про це щось?
Ні, додаткової інформації невідомо, все так, як було, так, ну, трошки вони стабілізували ситуацію, але напруга сильно скаче, наскільки мені казали, і прилади інколи горять. Ну, от, але, ну, і такі, ну, і воно відключається без графіку, там, в залежності від якихось невідомих факторів. Але в цілому зараз енергоспоживання зменшилося, день більше, тепло, да, то воно стало трішки краще, казали. Але знову ж таки все нестабільно, і там контрбатарейна боротьба постійно триває. І, до речі, от згадав контрбатарейну цю боротьбу. 3 дні тому ці прильоти на Каховщині дуже-дуже сподобались нашим громадянам, і мене прям просили передати, що якщо я буду в ефірі, подякувати Збройним силам України, тому що народ реально розправив плечі, дуже радіє і дуже дякую ЗСУ за влучну і ефективну роботу по окупантам.
Про перебої зі світлом поговорили. А що відбувається з аграрним сектором на лівобережжі? Чи саджають там фермери якісь культури і куди вони вивозять цю продукцію?
Якесь ворушіння є. Там зараз дуже рекламують ці кредитні програми російські для фермерських господарств, безвідсоткове кредитування. Але фактично робота йде тільки у тих, хто, ну, умовно кажучи, у кого перехопили землі кримсько-русські або просто русські, <clears throat> або хто дуже близько до окупаційної влади. Наскільки я можу собі так міркувати, за дуже попередніми оцінками, можливо, третина земель буде оброблена. Ну, вони говорили, що хочуть вийти більше там 50%, але я думаю, що не більше третини. Але ще немає якихось даних, які би дозволили оцінити реальний масштаб сільськогосподарських робіт зараз на ТОТ.
Чи щось там відбувається у гауляйтерів? Тому що я пам'ятаю, що минулого сезону вони там активно боролися за те, хто буде контролювати вивіз зерна, збір врожаю. Чи є щось з їх боку? Щось вони про це кажуть чи ні?
Ні, ну вони зараз будуть звітуватися про успішну посівну, тобто нічого про боротьбу зараз не буде, це трошки пізніше, вже в червні-липні почнеться ворушіння. Там зараз дуже активнічає цей так званий сенатор Костюкевич, чи ні, якось так його, да? От, який там їздить, там знімає відосики із фермерами на дорогах. То я так розумію, що він дуже хоче теж всунутися в якісь бізнеси, щоб грабувати. Ну, а і що, вивозять? Вивозять все туди ж, куди і вивозили, тобто через Крим. Хоча збиралися і на Азовські порти, на Бердянськ возити, ну, там, не знаю, не бачив, на Крим точно вивозили, на зерновий термінал Авліта в Севастополі.
Є деякі коментарі від глядачів. Прийшла війна, денег нема, рашка хоч і багата, але не резинова.
Там.
Тобто питання війна ж теж дорога, і вона унеможливлює повернення в комунізм. Як ви це прокоментуєте? Військові затрати теж зменшують доходи самих росіян, а не тільки на окупованих територіях.
Так, але, на жаль, у Росії ще є запас міцності, за різними оцінками, рік-півтора, але це рік-півтора вони ще будуть спроможні фінансувати і доволі щедро деякі категорії. Зараз, от, наприклад, йде рекрутинг, і, до речі, вони цілком серйозно розглядають цей рекрутинг на Херсонщині, про що, здається, ми з вами говорили на минулому ефірі. От, і будуть заманювати, зокрема, грішми. В деяких російських регіонах платять приблизно 10 тисяч доларів за підписання контракту.
Угу.
І я не виключаю, що на Херсонщині теж таким чином вони будуть рекрутувати людей. Це не зарплата, це просто одноразова виплата за те, що ти погоджуєшся йти.
Ну, тобто тепер вони заманюють грошима на тих напрямках, де їм найбільше потрібно.
Так.
Лояльність вони вже проплатили, з цим вже завершено, зараз вони будуть проплачувати згоду йти на війну.
Так. Так.
Пане Сергію, дякую за цікаву розмову і до нових зустрічей.
Дуже дякую за запрошення, завжди радий. До побачення.
Друзі, я нагадую про майданчики медіаплатформи «Вгору». На них ви знайдете актуальні статті, відео, фотографії про Херсонщину. На минулому ефірі говорили про водопілля на території колишнього Каховського водосховища. Хто ще не бачив, залишимо для вас посилання у коментарі. Ну, також нагадаю про можливість звертатися за безоплатною консультацією юристів Фонду милосердя та здоров'я. Звертайтеся за номерами телефонів, які ви бачите на екрані щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. А ось тут ви можете цікавитися новинами Херсонщини. Знаходьте медіаплатформу «Вгору» на Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі та у Тіктоці. Чекаємо на ваші коментарі, вподобайки та репости. Дякую всім, що сьогодні приєдналися до нашого ефіру. Дякую за питання в коментарях. Нагадую, що ви можете також пропонувати свої теми. Ми їх розглядаємо, підбираємо експертів. І вже зустрінемося у середу, друзі.